Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей, голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо, зі словами «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю цей день», звідусіль тільки чується «хочу, бажаю і треба», і впирається щастя у хрускіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнути маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу і чисту колиску, не поїла би неня солодким таким молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря таке. Можеш бачити, чути і зводитися зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на отому, на вічну нестачу грошей. А чи в миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей? Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу, і, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, я прошу, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках? Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть в ці миті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті.
Пригадай кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай, як належне усе, що даровано Богом. Знаю, друже, що часто життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою вселюблячий Бог. Не гніви його, прошу, ціни те, що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш, не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся уже й від того, лютий холод забувся і те, як бажав про тепло. Зупинися на мить і з подякою в серці до Бога. Я прошу, уяви, якби цього всього не було. Амінь.